Caro Padre Generale Carlo con i suoi confratelli francescani, дорогий отче єпископе Едварде, всечесні отці, дорогі лицарі Колумба, возлюблені у Христі брати і сестри. Цьогорічна наша зустріч відбувається в особливому часі, ювілейному році, який супроводжує тема «Паломники надії». Цей святий час є нам даний, аби, входячи в таємницю народження Божого Сина, ми зберегли віру в те, що Він є правдою, дорогою, надією для світу. Дорогою, яку не можна залишити, ані легко важити. Це Він, Божий Син, залишив нам Євангеліє, живе Слово, яке було на початку і через яке усе сталося. Гарно підкреслив цю правду святий апостол Йоанн в перших словах записаного ним Євангелія. Це слово живе правдою, наповнює нас надією і керує нашим життям так, щоб ми щоденно дозволяли йому жити в наших прагненнях і діях. Влучно підсумував це святий Ізаак Нівевійський, який жив у VII столітті. Хто живе в любові в цьому світі, той живе життям, яке походить від Бога. Потрібно лише зробити так, щоб ця любов стала суттю нашого життя, щоб ми могли її розпізнати так, як святий апостол Павло, свято навернення якого сьогодні відзначаємо. Варто не забувати, що потрібно постійно бути чуйним, щоб не піддаватися спокусам світу, лише йти за натхненнями Бога. Святий Павло, коли не розумів Божого мислення, підкреслював Христа і Його учнів. Все, однак, змінилося після того, як він зустрів Ісуса біля Дамаску. Знаємо це з не легенд, але зі свідчення самого апостола Павла. Це відкриття правди вчинило з нього ревного християнина. Нехай і в нашому житті відбуваються подібні явища. Постійно шукаємо Ісуса. Нехай помирає в нас гріх, а народжується благодать.
Доброю нагодою для цього є ювілейний рік, а в ньому знак святих дверей, яких символізує вихід зі світу гріха і вхід у світ святості, який випромінює надію вічного життя. Святий Августин з Гіппо в одній із проповідей повчає: надією годує нас Бог, живить нас, зміцнює і потішає у цьому переповненому труднощами житті. Тій же надії співаємо Алілуя! Погляньте, яка радість є в надії, яка ж тоді може бути реальність? Питаєте, якою може бути? Послухайте, що сказане. Упоєна щедрістю Твого дому. Це є реальність, про яку говорить надія. Ми спраглі, ми голодні, але будемо ситі, голод в дорозі, а насичення, коли повернемося додому. Коли ж це станеться? Буду насичений, коли об'явиться Твоя слава.